Дорогі мої, я думаю про те, що любий батько, він по максимуму робить все для того, щоб його діти були щасливі. Єдине, що не може зробити батько, він не може прожити життя за дітей. Якби він міг це зробити, він би це зробив, але він цього не може. Він дає поради. І він каже, що якщо діти, ви послухаєте мене, вам буде добре в житті. Він вкладається, він молиться, він плаче, але життя він прожити не може. Колись була Раав блудниця, вона прийняла розвідників. І євреї пообіцяли їй, що вони їй збережуть життя. Но вони сказали, для того, щоб вам життя зберегти, ви мусите зробити те, що ми вам скажемо. І якщо ви це не зробите, кров ваша буде, кров твоя буде на твоїй голові, ми не будемо винні тоді в твоїй смерті. Бог каже, що ми маємо зробити. І якщо ми не захочемо почути Його, кров наша на голові нашій, Він невинний. Люди деколи кажуть, чому так склалось моє життя? Ви говорите, що Бог добрий. Чому так склалось моє життя? Тому що ти сам собі його покалічив, не бажаючи слухати Бога. Не треба звинувачувати Бога в кінці, коли вже життя покалічене. Треба було, коли Бог говорив, пам'ятати Його поради і приймати в життя. Дорогі мої, хоч ми є і віруючі люди, нас життя б'є деколи дуже боляче. Нас оскорбляють. Деколи люди, в яких ми вкладаємо свої душі, вони нам плюють в лице, і це дуже боляче переноситься. Ми стресуємо, хворіємо, розчаровуємося в людях, в житті, втрачаємо всяку надію. Якщо сьогодні відкритий інтернет, там психологи радять дуже багато порад, як цього уникнути. Якщо б ми вже вникнули в життя цих психологів, то дуже часто люди, які дають сімейні консультації, самі давно вже розведені. Вони радять нам, щоб ми зробили щось, а самі не зуміли скористатися тим, що вони говорять. Колись зайшли за куліси одного цирку і побачили, що клоун плаче. Були дуже здивовані, хіба може клоун плакати? Клоун покликаний тішити людей. Але він сказав, я клоун на сцені, а за кулісами в мене є інше життя, яке деколи б'є, і я плачу. Ми можемо тут бути як клоуни на сцені, але ми знаємо, що коли ми підемо звідси, нас зустріне наше життя, яке деколи б'є нас безпощадно. Ми обіжаємося, ми буваємо деколи принижені, ми хворіємо деколи. І ми думаємо, Господи, як себе від цього всього захистити?
Бог дає поради. Сьогодні хочу від імені Господа дати дві поради, що зробити для того, щоб тебе життя не било більше. Ви знаєте, є дві категорії людей, яких не може побити життя. Вони не бояться Путіна, ці дві категорії людей. Вони не думають, звідки він прийде з Білорусії чи з Молдавії. Вони не бояться хвороб. Вони не бояться, що їхні жінки їм будуть зраджувати. Вони не ревнують, вони вільні від цього. Ось є такі дві категорії людей. Якщо ми захочемо прийняти від нього його умови, ми увійдемо в ті дві категорії щасливих людей, які ніколи не обіжаються, їх дуже тяжко побити, вони не бояться ні хвороб, ні Путіних, нічого не бояться. Це дві щасливі і благословенні категорії. Ви знаєте, здавалось би, людина, почувши ці слова, скаже, тільки скажи, брат, і ми вже підемо в ці дві категорії. Ну не все так просто. Перша категорія людей, які нічого не бояться, і їх тяжко дуже вкусити або вдарити, це мертві. Підніміть мертвого з гробу і скажіть йому, ти переживаєш на рахунок війни? Він скаже, а що, чим вона мене злякає? Я мертвий. Спитай жінку, яка недавно померла, яка все життя ревнувала чоловіка. Ну як тут твої справи, ти продовжуєш ревнувати? Вона скаже, ні, я вже не ревную, я померла. Мені вже байдуже, з ким він там, куди він там. Мене вже це не торкається, бо я мертва. Попробуйте мертвому плюньте в лице, унизьте його, обідьте його, нахаміть йому, похваліть його. Він не реагує, бо він мертвий. І от Божа порада перша. Якщо хочеш, щоб тебе не било життя, щоб ти не боявся, коли тебе унизять, ти не боявся Путіна, не боявся хвороб, ти повинен померти. Тільки не фізично. Дивіться, що каже Біблія. Я не збирався брати окуляри, але брат Андрій мене і так розсекретив, то думаю, чого буду мучитися. З ними зручніше. Послання до Римлян, шостий розділ із третього вірша. Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Тут є така фраза, що ми померли.
Я думаю, що ви всі були на водних хрещеннях. Ми на водному хрещенні якби символічно топимо чоловіка, і ми робимо все до навпаки в точності. Бо фактично мали би заходити в чорному одязі, виходити в білому. У нас на водному хрещенні чомусь так прийнято віруючим робити все навпаки. Заходять туди святі, виходять чорні. Переодіті в чорне. Напевно би це треба було змінити. Воно би більш відповідало суті, що відбувається в акті водного хрещення. Господь каже, що в день водного хрещення, хоч ми даруємо хрещаємим квіти, на мові Євангелія водне хрещення – це похорон. Багато людей, приймаючи водне хрещення, вони абсолютно не приймають хрещення з позиції похорона. Вони приймають з позиції якогось свята церковного, щось такого великого. Насправді це похорон. Це похорон старої людини. І обіцянка нової людини вже для себе не жити. Ти помер, тебе вже більше нема. Та нова людина, яка вийшла з води, вона поклялася Богу, що вона не буде жити більше для себе. Існує така Божа заповідь. Ми деколи ми більше зважаємо на заповідь не бреши, не кради, не чини перелюбу, сперечаємося на рахунок суботнього дня, но ми деколи впускаємо з поля зору дуже важливу заповідь Христа, яка забороняє жити для себе. Просто забороняє. І коли людина не почула Ісуса і пробує для себе жити, їй ждуть проблеми. Вона попадає в, та, в, таку, в таке пространство, де його можна побити. Вона претендує на те, що вона хоче ще жити, вона жива. Ви, напевно, були всі в стоматолога, можливо, більшість. Коли він доторкається, лікар нерва, це дуже страшно болить. Ти аж встаєш з крісла. Ну, коли нерв вбили, воно вже тебе не болить. Нерв вбитий, тобі легше. Якщо б ми хотіли послухати Ісуса, ми б себе обмежили від багатьох страдань, повірте. Повірте, діти Божі, нам би стало набагато простіше, якби ми захотіли послухати Ісуса Христа. Це тяжка заповідь помирати. В дні гоніння, коли люди сиділи по двадцять-тридцять років в тюрмах, ця заповідь легше виконувалася. Вона легше давалася, в тебе було мало альтернатив. В тебе була альтернатива відсидіти двадцять років в тюрмі, непонятно, чи ти доживеш і чи повернешся додому, або альтернатива відійти і піти до Ісуса, де нема більше страдань. Апостол Павло, гонимий, побитий постійно, він каже, для мене смерть, я б її вибрав любий день, вона мені дорожча, як життя. Коли запитати людину хвору, яка при смерті має там четверту стадію рака, вона теж вже трошки починає це розуміти, про що я зараз говорю.
Но коли ти живеш в мирний час, де нема гонінь, де Бог допустив комфорт до свого народу, де Бог допустив, щоб ми мали все, навіть деколи більше, як цей світ, ви знаєте, в цьому стані відказатися від життя дуже нелегко. І той, хто не відказується, його б'є постійно сатана. Ти постійно ходиш в обідах, тебе обідали, тебе не побачили, тебе ранили, тебе не зрозуміли, тобі не надали любов, а ти бігаєш за тою любов'ю, ти постійно побитий. І так буде до дня твоєї смерті, якщо ти не захочеш померти. Мертвого тяжко вдарити. Він у неприступному світлі, туди навіть сатана не може достати. Тому що як ти людину не вдарь, він помер, його це не касається. Так от, якщо би ми практично, є практична Євангелія, і якщо ми погодимося послухати Ісуса, а Він це каже для нашого блага, нас перестануть люди обіжати. Я помер, мене нема. Мені байдуже, чи мене хвалять, мені байдуже, чи мене гноєм обливають, мене не існує, я помер, кажіть мені, що хочете, мене більше нема. Ви мене не зможете побити, якщо я помер. Мене не поб'є чоловік, жінка, діти, війна, обставини, тому що я мертвий. Попробуй з мертвим боротися. Ви знаєте, це дуже вигідне положення. Но є спокуса, є альтернатива. Помирати серед достатку дуже складно. Но якщо схочеш, це Божа порада для блага людини. Це не Богові потрібно, щоб ти помер. Ти, коли помреш, ти перестанеш це жаліти. Ти перестанеш виставляти претензії своїй сім'ї, яка, на твою думку, зіпсула тобі двадцять-тридцять років життя. Ти перестанеш виставляти претензії сусідам, суспільству, президентам, тому що тебе нема, ти давно з цього світу вийшов, і тобі абсолютно байдуже, які тут дороги, хто тут президентом, чи ти хворий, чи ти здоровий, тебе нема, ти себе похоронив. Ти на такій висоті, де тебе ніхто більше не поб'є. Ти мертвий. Хоча кров ще тече в жилах. Це Божий захист, яким любий із нас може скористатися. Попробуйте на практиці, як працює це слово, як можна себе захистити вмерши. Тебе обізвали. Я пам'ятаю з техніками, мене один хлопець хотів обізвати. Каже, ти дурак. Кажу, добре, дякую. Йому стало неловко. Каже, я дурак. Я кажу, добре, добре кажеш. Йому знов таке не підходить. Йому не підходить, що я дурак, і не підходить, що він дурак, він потерявся. А мені спокійно. Кажи, що хочеш, я дурак, ти дурак. Мені без різниці, чи я дурак, чи ти дурак. Я знаю, хто я є. А що ти кажеш, це не більше, як твоя точка зору.
Коли людина померла, вона звільняється від комплексів. Людина багато від чого звільняється. Бог радить померти. Настане нове життя, яке те, що, можливо, не пробував на практиці. Друге. Друга порада – як бути в такому місці, де не б'ють. Я думаю, ми всі хочемо там побувати. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш і сьомий. Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та прохання з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Бог знає, що людина багато за що переживає. Бог дуже добре знає наше життя. У нас проблем хоч відбавляє. Думок дуже багато. Ми і за дітей переживаємо, потім вже вроді дітям є батьки, які дітям вже хату побудували, вже не мають спокою, бо внуки без хати. От, і цьому кінця краю ніколи не буде. Як не одне, то друге. Казав брат Антон, що як купити ровера, то стане краще життя. Якби ж то воно так було на практиці. Якби ж то воно так було. Не встигнеш ровера купити, вже хоче людина щось більше. І у ненаситності дві дочері, давай, давай, ти ніколи не будеш задоволений, якщо Господа нема в серці. І от друга порада, вона заключається в тому, щоб зробити дуже вигідну для нас річ. Всі ці проблеми зібрати в мішок, принести їх до Ісуса Христа, висипати перед Ним і йти спати. Ви знаєте, в теорії це просто краса. В практиці ми з тим мішком не хочемо розставатися. Ти лягаєш спати, цей мішок тут сидить в твоїй голові, вже півні співають зранку, а мішок не дає спокою. Якби ж то ми хотіли, а якщо не можемо вимолити в Бога, віддати цей мішок Христу, є речі, абсолютно на які ми не маємо жодного впливу. Про них думати взагалі нема сенсу. Ти не маєш на них впливу, ти їх і так не зміниш. Ти нічого не можеш зробити. Погодься з тим, що ти безпорадний. Ти в углі, ти в тупіку. Нащо думати про те, на що ти не маєш впливу? Величайший приклад величайшої довіри Богові – це Божий Син Ісус Христос. Вони пливуть на лодці, штормить. Я часто кажу, там не плили люди із Африки, які перший раз бачили море. Там на лодці були рибаки. Там були хлопці, які виросли на березі моря. Вони таких штормів бачили немало. І якщо вони злякалися, це говорить про те, що там штормило не по-дєцьки. І от коли штормить не по-дитячому, Ісус спокійно спить.
Це дивує всіх учнів. Як можна спати в такий шторм? І вони йому кажуть, наставнику, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Ні, каже, друзі мої, мені не байдуже. Просто я знаю, що зі мною нічого не станеться, тому що зі мною Бог. Це великий захист для віруючого довіра. Довіра. Перше – померти, друге – довірити Богові все. Довір Богові свою жінку, довір Богові своїх дітей. Не пробуй їх перевиховувати, ти угробиш своє здоров'я, їх не зміниш. Богу довір. Своїх братів, своїх сестер, свої фінанси, будівництво свого дома, війну на Україні. Все довір Богу. Хай Бог цим розбирається і хай Бог цим займається. Тим більше Він не проти цим займатися. Ви розумієте, якби ми свої проблеми комусь принесли, а він би сказав, нащо мені твої проблеми? Бог добровільно каже. Добровільно, Він сам цього хоче. Несіть сюди, я порішаю це все. Не переживайте. І ми думаємо, а може не вирішить? Давай буду нести сам мішок. Господь каже, ти загнешся під цим мішком, якщо не схочеш його віддати Ісусу Христу. Він тебе вб'є. Він вб'є твій розум, вб'є твою нервову систему, вб'є твої роки найкращого життя, коли ти будеш з тим мішком пробувати щось міняти в своєму житті. Не міняй своє життя і не міняй другим людям життя. Віддай все в руки Божі. Є такий псалом, ти віддай все в руки Бога. Хай Бог міняє. У нього більше шансів поміняти нас і ще когось поміняти біля нас. Хай Бог би нам допоміг. Я закінчую. Для того, щоб довіряти Богові, важливий є один момент. Ми мусимо вірити, що нас любить Бог. Людина, яка не має віри на те, що Бог її любить, їй важко довірити Богові, бо вона не впевнена в Богові. А чи схоче Він, а чи зробить Він. Для того, щоб довіряти, треба знати стовідсотково, що Він мене любить. Стоїть питання закономірне. Якщо Він мене любить, чому деякі речі нехороші відбуваються в моєму житті? Брати мої сестри, тому що ці нехороші речі мають свою ціль. По тому, що твоє життя важке, по тому, що воно, можливо, не складається в чомусь, не варто судити, що тебе Бог залишив і Він тебе не любить. Це потрібно. Тому всі ці страдання, які ми переносимо, вони мають свою правильну від Бога ціль. Бог призиває нас родити плоди, а для цього Він допускає страдання. Про це прямо говорить Євангелія. Я не зустрі... я не зустрічаю ні в одному посланні Павла, ні в Петра, ні в чотирьох євангелистів. Я ні разу не зустрів намьок чи натяк на процвітання. Все Євангеліє, воно абсолютно перекликається через всіх євангелистів, що багатьма скорботами нам надлежить увійти в Царство Боже. Що вузька дорога, яка веде до спасіння, її мало хто знаходить, бо її не хоче навіть знаходити. Широка веде в погибель. Тому, брати і сестри, те, що ви хворієте, те, що нам деколи дуже тяжко, те, що нам деколи сідають на голову прямо нагло і без всякої совісті, не треба в цьому бачити вияв Божого гніву. Це Божа любов. Но вона плотській людині не зрозуміла. Коли ми кажемо дитині, щоб вона не пхала там руки, де не треба, вона думає, що тато його не любить. Но тато його хоче від чогось застерегти. Як тато б'є, зараз зима, і ми кажемо, вітамінів треба дітям. Д, Б, С і Р. Ну, три пасторські сини сидять, ледве їх знайшов. Явно люди претендують на вітаміни. І нам, дорослим, теж деколи Бог дає вітаміни, що ми правильно розуміли науку Божу. Тому, брати і сестри, ми будемо замолитися про три речі, чи про дві речі, щоби дав нам Бог сили відказатися від земного життя, жити для Ісуса. Не будувати дуже якісь великих планів на життя. Тому що, ви знаєте, хочеш розсмішити Бога, будуй плани. І чим більше плани, тим більше його розсмішиш. Не треба нічого будувати. Це не значить, треба сидіти і нічого не робити. Роби, як написано. Чи ти вчишся, чи ти працюєш, це все проміж іншим. На першому місці Бог, спасай свою душу, все решту приложиться. Так легше, так легше, брати і сестри, не бути постійно обстріляним сатаною. І друге, щоб Бог нас навчив довіряти Йому. Це дуже корисно для людини вміти довіритись Господу. Боже, я Твоє дитя, я Твій син. Ти знаєш, Боже, чому в моєму житті так? Нічого без волі Твоєї не буває. Волос з голови людської без волі Божої не падає. Боже, я вірю, що все під Твоїм контролем. Все. Чому ти так допустив, ти знаєш. Мені боляче, мені це неприємно, мене це болить, Господи, якщо правда, але я вірю, що все під Твоїм контролем.